Добрий день! Я Вікторія Горошко, засновниця та директор компанії «Артідек». Ми розвиваємо декілька інноваційних напрямків, серед яких інсектоферма з розведення борошняного хрущака. Ми віримо, що вирощування комах допоможе нам подолати продовольчу та екологічну кризи, ознаки яких вже помітні та виникають у нас серйозні занепокоєння.
Кількість людей на планеті Земля стрімко зростає. За найбільш вірогідними прогнозами, людська популяція у 2030 році сягне 8,5 мільярдів, а до 2050 року збільшиться до майже 10 мільярдів осіб. Потреби зростаючого населення вже сьогодні призводять до перевантаження природних екосистем. Інтенсивна експлуатація землі для отримання їжі виснажує її та вже в найближчій перспективі може перетворити родючі ниви на мертву пустелю. Людство балансує між голодом та глобальною екологічною кризою, ризикуючи у підсумку отримати і те, і інше. Сьогодні вже зрозуміло, що традиційне сільське господарство не зможе прогодувати 10 мільярдів людей. Якщо ми хочемо вижити, потрібно змінювати підхід до виробництва їжі. Найбільш реалістичним варіантом такої зміни на сьогодні є перехід на отримання харчових протеїнів з нових джерел, відмінних від м'яса тварин. Насамперед йдеться про протеїни комах. Є встановленим фактом, що комахи набагато ефективніше використовують доступні їм ресурси – повітря, воду, їжу та простір, порівняно з птицею та тваринами. Також в процесі росту комахи виділяють набагато менше вуглекислого газу, метану та інших парникових газів. З точки зору використання обмежених природних ресурсів, виробництво еквівалентної кількості харчового білку з комах удвічі ефективніше, ніж розведення птиці, в 4 рази свинини та у 12 разів яловичини. Комахи є невибагливими до зовнішніх умов. Вони спокійно витримують коливання температури, освітлення та вологи. Розведення комах не потребує великих фізичних зусиль та витрат часу. Більшість операцій може бути легко автоматизована. При дбайливому догляді вони швидко розмножуються та набирають вагу. Відходи життєдіяльності комах зазвичай представлені сухими речовинами, з якими зручно поводитися та які є безпечними для довкілля. Більш того, Можуть бути використані для підвищення родючості землі без додаткової переробки. Цільовим продуктом розведення комах зазвичай є лічинки. Вони характеризуються високим вмістом протеїну та жирів при низькому вмісті хітину. В живому вигляді лічинки комах, а саме борошняного хрущака, є бажаними ласощами та цінним джерелом всіх необхідних речовин для птахів, риби, деяких домашніх улюбленців, що підтверджено великою кількістю схвальних відгуків від наших споживачів. Проте набагато зручніше транспортувати та зберігати висушену лічинку. Також висушування лічинки дозволяє суттєво розширити ринки збуту.
Як ви бачили, ми успішно вирощуємо наших малюків. І в них вже є фан-клуб прихильників, які з задоволенням їх споживають. Але в наші амбітні плани входить наступний крок – виготовлення сухого корму на основі лічинки. Для цього ми потребуємо сушарки, призначеної для швидкої дегідратації лічинки. Ваш грант допоможе нам придбати це обладнання.